Неймовірне виконання гімну пташкою з Азовсталі. Михайло Діанов, що зробив перший удар по м'ячу на матчі «Шахтар-Динамо». Мабуть, це і є єдині приємні спогади, які залишаться у футболістів біло-синіх після цього от поєдинку. «Динамо» терпить поразку від «Шахтаря». Дуже конкретну і переконливу поразку. Привіт, друзі! Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Говоримо про все найголовніше з класичного, про те, що відбувалось навколо поєдинку, в самому поєдинку. Про все сьогодні поговоримо. Мірча буде після гри жалітися Йовічевичу на постійні переїзди і так далі. Це ж питання мені одразу хотілося задати після 29-ї хвилини, коли «Динамо» пропустило перший гол. Взагалі в цьому поєдинку в цілому прослідковувалася та ж історія, яку ми бачили і раніше в матчах «Шахтаря» і ДК. Перші стараються грати в сучасний, яскравий, цілком емоційний футбол. Помітно, як старається Йовічевич і як гірники прогресують щоматчу. Футболісти приймають рішення, можуть тільки пишатися ними. Вони дають мені натхнення та мотивацію працювати ще далі з ними та отримати задоволення та продовжити працювати ще потужніше. А так, це перше класико для мене. Така мрія завжди була – обіграти грандів, коли був тренером Карпат та Дніпра-1. А тепер протистояти гранду та показати, що на цей момент виграла краща команда. А «Динамо», знаєте, футбол – це азарт, це емоція. У таке враження, що у білосиніх їх не було майже в цьому матчі. Так, як не крути, це класичне, і тут це от принципове протистояння, воно додає емоцій, але вони достатньо швидко вивітрились. Суркіс готує позов до Печерського суду, щоб матч було переграно, бо його не транслювали на 2+2. Перший тайм виграють гірники. Починається тайм другий, і на тобі Київ забиває. Робить це Ванат, і інтрига закручується. Варто наголосити на тому, що на 45-й хвилині був нереалізований пенальті. І ця інтрига могла бути вбита, як і мрія кожного адекватного фаната українського футболу про телепул, але на останньому рубежі щось пішло не так. І Ласіна Траоре не переграв Нещерета. Тут підтверджуються мої слова про те, що при живому Руслані такі люди, як Ден Бойко, не мають бути на воротах. Дайте молодому хлопаку час і можливості. Нещерету давно пора бути основним, а Бущана відпускати за гроші. Але ж це Суркіс. Так от, нічия 1-1, інтрига закручується, і моя права рука, точніше, ні, це ліва рука, вона коротше, не хоче більше натискати на флеш-скор і дивитись, який же там рахуночок в Ель Класіко. До речі, це взагалі окрема тема. Дякуємо УПЛ, чи хто там календар прописував. Наш футбол і так мало хто дивиться. А те, що ви ставите класичне в час Ель Класіко, ну тут якби ця от ілюзія вибору, вона ні до чого. Так от, 48 хвилина, і інтрига в матчі знову летить кудись в напрямку далекому якомусь напрямку. Бо забиває Михайло Мудрик, робить то ефектно, круто, словом, так як він і вміє. І здавалось би, ну заміни. Ну, щось треба робити «Динамо». Абаєв, Гармаш, Дубінчак, до побачення. Лонвейк і Періс – це фанати циганики, які інтегрувались в «Динамо» спеціально, щоб дивитись виїзні ігри «Динамо» безплатно і не платити 109 гривень Сетанті. Інакше я не знаю, що вони роблять на лавці. Хмари ставали темніше і темніше, аж поки Ілля Забарний не заробив червону картку. Абсолютно заслужене вилучення. Тут навіть й сперечати сенсу немає. Ілля збивав суперника, смикав за футболку, і за логікою речей далі мала б послідувати ще небезпека біля воріт «Динамо». Так і сталося, бо Мудрик вчисту переграв по швидкості Караваєва і викотив на Сікана. 3-1, Данило забив вже четвертий гол в останніх двох матчах в УПЛ. Все, «Динамо» на тому моменті зупинилось, темп впав, запал впав, все зникло і відповідно, цей поєдинок на тій от хвилині можна було і закінчувати. Я підбадьорюю своїх гравців і намагаюся підняти їм моральний дух, бо складно в таких ситуаціях. Треба входити у становище гравців, команда, яка роз'їжджає, постійно змінює поля, готелі, країни. Ці проблеми позначаються на стані. Я не можу сказати, що суперники у програних матчах домінували та мали велику перевагу. Перевага – це забиті голи, які приходили після великих індивідуальних помилок одного-двох гравців. Складно у такій ситуації зберегти концентрацію, моральний стан, тим паче, коли йдуть невдалі ігри. Все змінилося після вильоту з Ліги чемпіонів. Луческу просто не може не допомагати Шахтарю. Справжня легенда Шахтаря. Луческу аут. І це головне питання, яке б мені хотілося обговорити на даний момент. «Динамо» Луческу заглохло. Воно не показує цікавого футболу, воно не прогресує, а шукає виправдання там, де його шукати не слід. Бо коли біля тебе колектив, що втратив ще більше, а ти говориш про те, що ні, втратив більше ти і при цьому граєш в 10 разів гірше за той колектив, то це абсурд. Луческу має йти. Все. Відрив від Шахтаря в чемпіонаті вже 7 пунктів. Група Ліги Європи провалена. Прогресу немає. Румун зробив все, що міг. «Динамо» потрібен новий молодий тренер, що зрушить цей колектив з місця і почне ставити цікавий футбол, давати грати більше молоді і який не буде шукати проблеми де завгодно, але не в собі. І це абсолютно нормально, якщо Луческу піде, все, він дав «Динамо» все, що міг в певний період часу. Чиста і заслужена перемога Шахтаря в класичному. Друзі, як вам цей матч? Які ваші підсумки? І головне питання: Луческу аут? Дідо вже все? Що це? Це Луческу їде в Румунію на потязі? Українська прем'єр-ліга на даний момент все, але вже у вівторок вона повернеться. Ось так от тур буде посеред тижня. Ось такі от поєдинки будуть відбуватись у вівторок, і я, друзі, закликаю вас робити свої прогнози вже зараз. Найкраще то, звісно, робити на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання на них, як завжди, є в закріпленому коментарі під цим відео.
За ним же на вас, як завжди, чекає бонус у розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит. І не забувайте про те, що Favbet частину від прибутків компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Тож будьте всередині гри, вболівайте за наші команди і будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ось таке от класичне, ось такі от емоції, ось такі от підсумки. Друзі, коментуємо і пишемо свої думки. Ну і без вподобайки і підписона нікуди, друзі, на зв'язочку. Па-па.